Вітаю усіх, хто приєднався до нас у цей час для того, щоб досліджувати та вивчати Боже Слово Біблію. Знамено звіра. Ось на цю тему ми будемо розважати з вами сьогодні. У об'явленні Івана Богослова, 13 розділі 16 по 18 вірш написано: «І зробить вона, тобто звірина, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське. І число її 666. До речі, хочу наголосити, що число 666 в українському перекладі написано буквами. Тобто це не 666, а 666. В англійському перекладі написано номером, тобто 666. Звичайно, що його можна і читати як один номер 666. Але я просто зауважив або загострив вашу увагу на те, що можна читати як 666, а можна говорити як три шестірки. Отже, сьогодні ми будемо розглядати питання, яке цікавить багатьох людей. А це печать, знак чи тавро звірини. Хоча Біблія запевняє кожного правдивого християнина, який належить до Христової церкви, що в цей період християни будуть з Христом на небі. Але ми все одно будемо досліджувати цю тему, бо про неї говорить Святе Писання. Отже, дивлячись в Біблію, ми бачимо план звіра чи лжепророка, а це змусити поклонятися Антихристу. І він вимагатиме, щоб усі категорії невіруючих, а це малі та великі, багаті та бідні, вільні люди та раби, отримали знак чи тавро на правій руці або на лобі.
І коли ми поглянемо в історію, то знак або гравірування було терміном для зображення, наприклад, імен імператорів на римських монетах. Це був відтиск, відбиток. У стародавньому світі такі знаки або татуювання чи тавро зазвичай наносили рабам, воїнам і, зауважте, прихильникам релігійних культів. Наприклад, в Біблії написано, що апостол Павло носив рани на своїм тілі, як відбиток страждання за Христа. Записано це у посланні апостола Павла до Галатів, 6 розділі. Зрештою, хай ніхто не турбує мене, бо я ношу Ісусові рани на тілі своїм. А також ми читаємо про печатку в Об'явленні 7 розділі. Бог поставив таку печатку або знак на чолах 144 тисяч євреїв, щоб уберегти їх від свого гніву проти невіруючого світу. А лжепророк позначає своїх неспасених, щоб уберегти їх від гніву Антихриста проти Божого народу, тобто євреїв в той час будуть переслідувати євреїв, які приймуть Ісуса Христа як свого Відкупителя та Спасителя. Знак означатиме, що людина, яка його носить, є поклонником і послідовником Антихриста. Всі ті, хто відмовляться прийняти тавро Антихриста, будуть страчені. Пам'ятаєте, ми говорили в минулій програмі, що за віру в Бога під час скорботи багатьом прийдеться постраждати і навіть померти, як ми читаємо у Слові Божому. Крім того, що буде постійно загрожувати смерть, відмовляючись прийняти печать звіра, така людина матиме жахливі і великі наслідки в повсякденному житті, тому що ніхто не зможе ні купити, ні продати, окрім того, хто має печать або число звіра. Антихрист буде в той час контролювати економіку всього світу. Наприклад, їжа, одяг, медицина, лікарні та всі інші життєві потреби будуть недоступні для тих, хто не буде мати знамена звіра. Це буде якесь жахіття на землі, яка відчує на собі Божий суд. Біблія говорить: і коли третю печатку розкрив я, третю тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь вороний. А той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: «Ківш пшениці за динарій, і три ковші ячменю за динарій, а оливи й вина не марнуй». Отже, в той час буде дуже важко дістати їжі. Вона буде коштувати недешево. Ймовірно, або більше всього, валюта взагалі зникне. І замість валюти, замість, як то кажуть ми, живих грошей, буде контрольований кредит. Замість, наприклад, кредитної карточки, яку можна втратити, у людей на лобі чи руці буде якась позначка. Можливо, це буде штрих-код, сканування, наприклад, лобів або рук людей, що буде керуватися якоюсь центральною комп'ютерною системою. Це не здивуєте в сьогоднішній час. Можливо, це в минулому ми не могли зрозуміти, але зараз дуже все зрозуміло, що коли є комп'ютерна система, можна і мати комп'ютерну центральну систему, яка буде керувати всіма людьми. Тиск в той час буде дуже великим, щоб змусити поклонитися Антихристу. Він буде набагато гіршим, ніж коли-небудь, що мало людство у своїй історії. Життя буде практично неможливим. Тож люди будуть змушені вклонятися демонізованому лідеру не лише через релігійний обман, який він буде пропонувати, але через економічну необхідність. Людям потрібно жити, а для життя потрібна їжа.
Далі, описуючи знак, Іван зазначає, що він складатиметься або з імені звіра, або з числа його імені. Антихрист матиме якесь універсальне позначення його імені в системі числення. Точне визначення цього не зрозуміло або не ясно. Зрозуміло лише те, що всі повинні будуть мати оцей розпізнавальний знак, інакше буде важко жити, буде важке страждання для тих, хто відмовиться прийняти цю печать. В кінці 17 вірша сказано, що люди будуть брати ім'я звіра або число його імені. Зараз, коли ми живемо у цей період часу, мені важко пояснити це. Я не можу знати про це більше, як написано, чи того, що я бачу в даний момент або в даний час. Згідно Біблії, кожна людина, яка буде жити на землі, повинна мати знамено або знак звіра. Буквально Святе Письмо каже: ім'я звіра або число його імені. Це буде якась ідентифікаційна система імен і номерів. У звіра є ім'я. І тоді буде його система нумерації. Я не можу зараз сказати чи знати, як його звати, а також неможливо точно знати, яке значення має це число. Але люди приймуть це знамено і тавро, і це буде ім'я звіра або число його імені. Апостол Іван бачив це видіння, але йому не було відкрито імені звірини. Я думаю, що на той час, коли ангел Господній відкривав Івану це, Іван сам не розумів повністю всього того, що йому було б відкрито у видінні. Тому, коли прийде цей період часу, коли станеться на землі велика скорбота, люди взнають знамено та ім'я звірини.
А от у вірші 18 цьому розділі, тобто 13 розділі об'явлення Івана Богослова, написано: ось мудрість, або тут мудрість. Тобто люди, які будуть живі в цей час, повинні бути мудрими, щоб бути здатними розпізнати, що відбувається, і були в змозі розпізнати це число, коли воно з'явиться. Так як зараз, і більше того, в майбутньому ми живемо у світі номерів і чисел. Я думаю, ми всі погоджуємося зі мною, що ми такий живемо час, коли нас запитують номер соціальної карточки, кредитної, медичної карточки номер, або ж майнової страховки номер і тому подібне. Наприклад, коли вас запитують номер вашої соціальної картки в комп'ютері, висвітлюється ваше ім'я і інша інформація. Отже, кожна людина має свій номер, під яким заховане її ім'я. Наприклад, перший номер штрих-коду на товарі презентує країну виробника і іншу інформацію. Нам завжди дають номери і запитують нас номери. Як людина буде знати, живучи в той час, що те, що приходить, є числом Антихриста? Звідки вона буде це знати? Ми читаємо у Біблії, Слові Божому. Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує або обчислить, вичислить число звірини, бо воно число людське, а число її 666. Тобто 666. Хто має розум, нехай обчислить число звірини. Людям, які будуть жити у той час, доведеться бути, можна так сказати, проникливими, розумними чи кмітливими, щоб розпізнати Антихриста, коли він почне таврувати чи ставити печатки, щоб у певний спосіб, за яким вони можуть упізнати його таким, як він є. Зараз це дуже важко пояснити. І це для мене є загадкою. Але я розумію те, що в той день і в той час значення цього числа 666 прийде до чіткого розуміння. І ще хочу зауважити одну річ, що це число людини. Що це означає? Згідно Святого Писання, Біблія говорить про досконале чи ідеальне число, а це число Бога – 7. Людське число 6. Згідно Біблії, раб мав бути вільним через 6 років, якщо він не хотів залишатися в свого пана довічним рабом. 6 років засівали поля. Людина була створена на шостий день. Тож 6, 6, 6 – людське число. Число Бога – 7. Число досконалості. Тож людське число – це завжди 6. Недосконалість. Ось що символізує людську недосконалість. Це число 6. Антихрист і його номер 6, його уряд – шістка, його закони – шістка – це форма або символ недосконалості. Отже, моє розуміння того, що Бог визначив остаточну форму правління людини у світі під номером 666. І число 6, ми бачимо, повторюється, що має на меті повторити ідентифікацію або розпізнавання людини. Це як подібно до тричі повторених слів про Бога. Свят, свят, свят Господь Саваот. Бог святий, святий, святий. А людина завжди 6, 6, 6. Тобто немає досконалості і є грішна. Антихрист не може цього зробити. Він не може повторити все те, що робить або робив Бог. Наприклад, лжевчителі, як вовки, входячи в церкву, вдівають шкіру вівці, але їхня сутність вовча, вони ніколи не будуть правдивими вчителями. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Ми читаємо у другому посланні до Коринтян, 11 розділі. Але він, тобто сатана, є ангелом темряви. Тому, коли прийде Антихрист, буде якийсь спосіб розпізнати його та його знак, бо це буде людське число. Апостол Іван нічого не сказав нам більше на це. Але ми розуміємо, що це буде ознака, яку повинні мати усі люди, незалежно від статі, інакше вони не зможуть купити їжі, тобто вони не зможуть жити. А також ми читаємо в Об'явленні 14 розділі, у вірші 9 та 10, а інший, третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і прийме знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. Тобто людина, яка не прийме знамено звіра, не зможе вижити. І це стосується тих, які приймуть Христа Ісуса, а також євреї, які будуть збережені самим Богом, як Боже Слово говорить, а остаток їх спасеться. А ті, хто прийме знамено Антихриста, будуть покарані Богом, про що ми говорили вище, або про що говорить апостол Іван у своєму об'явленні, яке йому дав ангел Господній. Отже, іде, можна так сказати, підроблена світова релігія на чолі з останнім лжепророком, найбільших з усіх лжепророків. Якщо ми уважно подивимося, то ми живемо в такий час, що це формується прямо зараз. Антихристиянська релігія об'єднується, все більше і більше приймаються аморальні закони, які виступають проти Біблії, проти Христа, проти християнства. Подивіться тільки, як ця ідеологія чи фальшива форма релігії просувається в усьому світі. Проповідується чи говориться те, що люди хочуть почути, те, що їм подобається, жити в гріху. І лідери, навіть релігійні чи політичні лідери, вхвалюють це у законах держави, в якій вони живуть. Правду замінюють брехнею. І це буде світовий обман, а також його остаточне відступництво. Якщо простежити протягом нашого життя в нашому поколінні, ми бачимо все це.
що ми зближаємося до виконання Божого Слова. І ми, як правдиві християни, не повинні бути зведені ніякими фальшивими пророками, що вони є обманщиками. Їх є дуже багато в наш час, і їхня загибель не дрімає. А ми, як віручі християни, повинні бути вірними Богові, щоб далі проголошувати євангельську правду про Ісуса Христа, поки ще є приємний час і поки ще є можливо це робити. Християни мають відповідальність, проголошуючи Боже Слово, тим самим ми рятуємо душі людей від цього прийдешнього лиха. Рятуємо, маючи на увазі, що ми говоримо спасаючу звістку, інформацію, а це Боже Слово, яке спосібне змінити і спасти людину. Бо це лихо наближається на весь світ, про що нам сповіщає Боже Слово. Тож, дорогі друзі, дорогі християни, нехай Бог поможе нам цьому проголошувати Євангелію, поки це можливо. На цьому я закінчу нашу програму. Залишайтеся з Богом.